Тетяна Миколаївна, як пройшов ваш сьогоднішній робочий день?
Робочий день сьогодні пройшов у мене плідно. У мене були пацієнти на профогляд, ті, що мають проблеми, ті, що вживають гормональні препарати, що пов'язані з менопаузою. Якщо так загалом, хочу приділити увагу, наприклад, розказати про фолікулярну кисту, бо сьогодні була молода дівчина, яка мала фолікулярні кисти. Тобто вони утворилися в неї на фоні хронічного стресу, тому що вона має проблеми в сім'ї, і тим самим вона мені сказала: ви знаєте, Тетяна Миколаївна, у мене порушився менструальний цикл. А прийшла вона на УЗД ендометрію, я тут дивлюся, раз, є функціональна киста справа і зліва. Кажу до неї: я тепер розумію, чому у вас порушення менструального циклу і з чим це було пов'язано. Також була пацієнтка старшого віку, після 70, в якої є опущення та неповне випадіння матки. Вона собі жила вдома, боялася кудись іти, поки її невістка не сказала: мамо, поки не пройдете гінеколога, додому можете не приходити. Послушна свекруха пішла до гінеколога. І ми з нею обговорили цю тему і вирішили це питання. Також була пацієнтка, що мене дуже приємно здивувало, яка приймає замісну менопаузальну терапію, так як зараз сучасні жінки такого віку мають гормонофобію, тобто це пов'язано, вони бояться пити гормони, бо там може бути рак молочної залози, рак ендометрію, може бути будь-що, все вони чіпляють до тих гормонів. Дівчата і жінки, хочу вам сказати таке: якщо це все грамотно і індивідуально підібрано, то це безпечно, і якщо жінка регулярно спостерігається в гінеколога, приймаючи ці препарати, вона має якісне життя, вона активна, вона не страждає від припливів жару, вона не страждає від всіх інших моментів, які дає клімакс. Так що не потрібно боятися, треба йти до гінеколога. Підбір, ясно, буде індивідуальний, але не обов'язково, і деколи і гормонотерапії не потрібно.